Історики, релігії та вчені не змогли прийняти єдиного рішення щодо того, як перша людина з'явилася на світ. Для нас важливо те, що люди можуть харчуватися з різних джерел. Існує спільний погляд на історію нашого харчового ланцюга. Першу підгодівлю ми проводимо, збираючи продукти з природи. Далі знаходимо вогонь і вчимося готувати їжу. З вогнем ми починаємо полювати і харчуватися м'ясом. Коли ми дивимося на статистику, ми бачимо, що людське населення незначно збільшилося протягом тисячоліть. У 17 столітті в усьому світі було лише 500 мільйонів людей. Оскільки нас було небагато, ми могли прогодуватися полюванням на тварин у природі. Але до 18 століття наше населення зростає до 1 мільярда. Полювання в дикій природі більше не є рішенням для завершення нашого харчового ланцюга. Ми вирішуємо, що нам потрібно вирощувати худобу, щоб завершити наш харчовий ланцюг. У 18 столітті ми починаємо виводити породи великої рогатої худоби. Ми виробляємо види, які прості у вирощуванні та догляді, слухняні, високоврожайні. Останні 200 років ми створювали ферми, щоб збільшити поголів'я великої рогатої худоби. У цих господарствах ми виробляємо молоко. Саме звідси ми отримуємо м'ясо, необхідне для нашого харчового ланцюга. З отриманого молока ми робимо сири. Вживаючи молоко як напій, ми покращуємо своє здоров'я. Ми п'ємо молоко для швидкого росту і розвитку наших дітей. Ми харчуємося здоровіше і живемо довше. За 300 років наше населення зросло в 16 разів і досягло 8 мільярдів. Ми починаємо виробляти штучне м'ясо в лабораторіях, щоб створити альтернативу нашому харчовому ланцюгу. Вчені завершують дослідження на цю тему. Останнім часом ми починаємо споживати м'ясофабрикати. Деякий час штучне молоко виробляли і використовували на заводах. Наскільки вчені можуть досягти успіху зі штучним харчуванням у цей перехідний період, який досягне наших онуків? Із зростанням населення ми змінюємо генетику сільськогосподарської продукції. Ми починаємо їсти несмачні продукти з невеликою поживною цінністю. Невже наші онуки не дізнаються про перші смаки м'ясних і молочних продуктів, як і сільськогосподарських продуктів? Чи будуть м'ясні продукти їсти тільки за столами багатих чи в розкішних ресторанах? Невже в майбутньому ми не зможемо їсти натуральне м'ясо? Невже найближчими днями ми не зможемо побачити сорти сиру з натурального молока? Чи запам'ятають наші онуки сорти сиру?
Наше стрімко зростаюче населення ще більше ускладнює розведення худоби, яке є важким. Через високий попит тваринникам доводиться мати справу з більшою кількістю худоби. Через цей виснажливий, важкий і складний процес поголів'я худоби з кожним днем зменшується. Якщо ми спростимо розведення великої рогатої худоби, чи не можна збільшити кількість людей, які займаються цією справою? Чи не можна відкласти впровадження штучного м'яса та молока в наш харчовий ланцюг? Невже ми не можемо забезпечити, щоб наші онуки споживали натуральне м'ясо та молоко? Якби ми зробили роботу простішою та автоматизованою, хіба це не було б добре? Якби у вас була платформа для скотарства, яка могла б стежити за процесами, звітувати про них і робити автоматичні реферали. Якби тільки ринок процесів постійно розвивався. Якщо це дозволяє використовувати загальні процеси зі світом. Якщо це допоможе вашому бізнесу розвиватися та приймати правильні рішення. Все ще ні. Коли ви запускаєте процес, ви можете миттєво побачити статус робочих кроків. Якби ви могли детально розглянути етапи процесу. Якби ви могли налаштувати кожен крок так, як хочете. Якщо ви можете вирішити, який крок буде працювати. Якби ти міг мати повний контроль. Все ще ні. Якби ви могли обробляти дані, що надходять на вашу платформу, мовами програмування. На етапі процесу ви можете редагувати дані, які будуть входити в аналіз за допомогою кодів, які ви можете написати. Якби ви могли керувати даними з різних джерел на одній платформі. Якби ви могли виконувати ці операції за допомогою Python і Java, які є найпопулярнішими мовами програмування. Якби тільки ви могли використовувати можливості мови програмування з вашими власними даними. Якби ви могли додати на свою платформу готові мовні бібліотеки програмного забезпечення. Ви також можете виконувати різні аналізи з кодуванням у процесі на вашій платформі. Якби тільки ви могли надавати дані іншим системам, поки поточна система працює. Хочеться, щоб ви отримували сповіщення, які можна налаштувати під час роботи аналітики. Перед запуском кодів ви можете попередньо переглянути дані, які надходитимуть у процес. Якби ви могли побачити значення, які будуть у стовпцях даних. Якби ви тільки знали типи даних, які можна використовувати. Якби ви могли мати інформацію про стовпці даних, які ви оброблятимете. Хіба коди, які ви пишете, не будуть більш послідовними? Якщо ви бачите інформацію в консолі після запуску кодів, якби ви могли налагодити значення та коди, якби ви могли вивчити зміни даних, які відбулися в результаті дослідження на вибірці даних, якби ви могли переглянути написаний код, якщо ви зможете домінувати над даними, які надходитимуть на платформу, все ще ні. Якби ви могли зробити свої вподобання та налаштувати кроки та запустити свій процес. Під час виконання процесу ви можете перевірити стан кроків.
Якби ви могли подивитися на частину аналізу та автоматизації, поки процес працює позаду і обробляє дані. Якщо ви можете перевірити загальну карту ситуації. Якби ви могли оцінити харчові групи та стан корівників, з якими вони пов'язані, на графіку. Якщо ви можете отримати доступ до підсумкової інформації про велику рогату худобу, стан датчиків і загальну інформацію на графіку. Якби ви могли отримати доступ до цілісного аналізу з меню. Якби ви могли побачити ідентифікацію, породу та вік вибраної вами худоби. Якби ви мали доступ до інформації про здоров'я худоби, як вона поводиться щодня. Наприклад, кількість води, яку потрібно випити, кількість кроків, хвилини відпочинку, кількість лежань, час роздумування, кількість годування та час вільної прогулянки, якби ви могли побачити цілі щодо здорового життя за типом. Якби ви могли оцінити, скільки ваших цілей щодо здоров'я досягаються щодня. Якби ви могли подивитися на реалізовані значення з цілями. Якби ти тільки міг перевірити різницю. Якби ви могли перевірити цільові та фактичні показники здоров'я за допомогою схеми. Якби ви тільки могли виміряти свій успіх з точки зору того, що потрібно зробити, щоб зберегти худобу здоровою. Якби ви тільки могли побачити календар розведення великої рогатої худоби. Якщо не пропустити можливі терміни вагітності. Якщо вам не потрібно чекати і спостерігати за худобою, щоб визначити час розмноження. Якби тільки ви могли отримувати сповіщення про худобу, якій належить запліднення. Хіба цього не сталося б, якби процеси розмноження та нересту були легшими? Якби ви могли побачити зведену інформацію про виробництво молока. Якби ви могли оцінити свою ефективність і успішність у виробництві молока. Якби ви могли передбачити, скільки молока ви виробите в найближчі роки і яку частину цього виробництва ви зможете використовувати для внутрішнього споживання. Якби ви могли зробити оцінки відповідно до використання вашої потужності. Якби ви могли оцінити, скільки молока ви б виробляли, споживали та продавали щомісяця. Якщо ви зможете укладати угоди на основі цих сум. Якби ви могли миттєво стежити за автоматизацією доїння. Якби ви могли побачити статус молока великої рогатої худоби за допомогою графіка. За розрахунковим надоєм можна виміряти отримані значення у відсотках. Якби ви могли отримати доступ до детальної інформації про худобу з головного екрана. Якби ви могли стежити за станом автоматизації годування на екрані. Якби ви могли виміряти та змінити раціон корму та рівні енергії, підготовлені на велику рогату худобу. Якби ви могли заздалегідь виявити хворобу і автоматично передати інформацію ветеринару. Якби ви могли автоматично ділитися інформацією про велику рогату худобу, яку потрібно перевірити ветеринару. Якби ви могли стежити за погодними умовами навколо сараю на екрані. Якби ви могли отримати попередження перед настанням погодних умов, які вплинуть на здоров'я худоби. Все ще ні.
Якщо ви автоматизуєте більшість процесів, з якими маєте справу. Що, якщо ви зменшите кількість робочої сили, яку витрачаєте? Якщо ви менше втомлюєтеся? Якщо ви працюєте ефективніше? Все ще ні. Чи не можна відкласти процес переходу на штучне м'ясо і молоко?